І бачив я іншого ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі і всякому племені, людові, язику і народові. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми перейдемо до чотирнадцятого розділу шостого вірша, до середини книги Об'явлення, до центру або до серця цієї книги. І ми розглянемо там вістку, яка являється не просто е, якоюсь важливою, вона є центральною вісткою книги Об'явлення і є ключовою вісткою для кожного племені, язика і народу. І це важливо. І так, ця вістка, сказано, що вона є вічним Євангелієм. Ангели мали звіщати цю вістку. І ось ця вістка, будучи вічним Євангелієм, коли ми читаємо далі, ми розглянемо, що вона собою представляє, але давайте ми для себе з'ясуємо, що взагалі є Євангеліє, що взагалі є е, вічним Євангелієм. І так, слово Євангеліє. В перекладі воно має значення якби добра або блага вістка. І тут е, якби все зрозуміло, але вісток ми сьогодні чуємо багато і знаємо багато. Але я хотів би розповісти доволі таку цікаву історію. Кожен раз, коли я чую слово Євангеліє, я уявляю або мені приходить на розум саме ось ця картина, саме цей образ, про який я зараз розповім. І так, Євангеліє, воно має також, або пояснення слова Євангелія має кілька історій, як воно виникло, де виникло, як появилося. І та історія, яку я зараз розповім, я не буду казати, що це сама така достовірна, але вона найбільш така цікава і доволі важлива для мене. Ми розглядали минулий раз про те, що ми були створені в Бозі, і Бог являється нашим середовищем. Так от, в контексті цього я хочу розповісти цю історію. Єгипет, якщо відомо, навіть на сьогоднішній день основна маса єгиптян проживає біля річки Ніл. По суті, вся територія або більша частина Єгипту, вона не заселена. Все поселення, весь народ знаходиться біля річки Ніл. Тому що нема води, нема життя. Зрозуміло, що і в ті далекі часи, скажімо, дві з половиною чи скільки там тисяч років, також була потреба в воді, і не завжди вода виручала, і не завжди була достатня кількість хліба, який потрібен був. Єгипет був багатою країною, мав багато золота і інших прикрас.
Вони проводили завойовницькі війни по Африці. Але хліб вони привозили. І ось привозили в основному з Європи. Вони відправляли кораблі, тому що так було простіше, легше і швидше, ніж сухопутним, і безпечніше в певній мірі, тому що дорога менша і так далі. Так от вони відправляли кораблі, кораблі плили, скажімо так, в тодішню Грецію або в Рим, припливали, купували зерно, нагружали на свої кораблі і поверталися. В Єгипті був маяк, Олександрійський маяк. Так от кожен день, кожну хвилину там знаходився один із глашатаїв, вони змінювалися, глашатаїв, які мали дивитися в сторону, звідки мають приплисти кораблі, і коли появляться ці кораблі, тому що з того місця саме краще було видно, вони мали кричати, що привезли хліб. Тому що коли привезли хліб, це означало, що Єгипет буде жити. Якщо ж вони не, якби вони не привезли хліб, значить буде голод, значить будуть проблеми. Принаймні, коли ми читаємо книгу «Буття», життя Іосифа, там сорокові розділи, про те, що Іосиф, також там була засуха біля семи років, тому для них це було важко переживати цей період, вони, по суті, продалися в рабство за хліб. Так от, коли кораблі появлялися на горизонті, людина, яка знаходилася на маяку, вона кричала: привезли хліб, що означало, ми будемо жити, і це була вісткою, радісною вісткою. Так от, слово, яке кричав цей глашатай, було як Євангелію, везуть хліб. Ми сьогодні кажемо, що це грецьке слово Євангеліє, що означає добра вістка, але принаймні для мене це як везуть хліб, ми будемо жити. І це буде нам для життя. І це дуже цікаво. Тим, що коли ми говоримо про вічне Євангеліє, і ангел звіщає нам Євангелію, добру вістку, він якби нас повертає в наше комфортне середовище. Ми говорили про те, що тварини створені, всі риби, птахи, вони створені в своєму середовищі, і вони відчувають себе комфортно в цих середовищах. Так от ми, як люди, знаходимося в Господі. І от коли Адам з Євою згрішили, вони якби позбавили себе або ушли з цього середовища. Вони були позбавлені, вони знаходяться там далеко на маяку і дивляться, чи Господь не привезе їм хліба. Так от кораблі пливуть. І це означає для Єгипта, що Єгипет буде жити. Вістка, яка сьогодні звучить, яку ми читаємо в книзі Об'явлення, вона являється для нас спасаючою вісткою, і вона говорить про те, що ми будемо жити. Ми повернемося в комфортне середовище. Риба, яка витягнута з води, вона повернеться в воду.
Пташка, яка в клітці, вона повернеться на природу, вона полетить. Людина, яка позбавлена Бога, яка сама себе позбавила Бога. А сьогодні ми, можливо, навіть несвідомо, на відміну від Адама з Євою, позбав-, позбавлені Господа, і лише хтось в двадцять або в сорок усвідомлює: стоп, я не там живу, я не те роблю, я голодний, я хочу хліба. Так от, повернення до Господа – це є повернення в комфортне середовище, це є благовістка і це вістка про спасіння. Луки дев'ятнадцять десять сказано: бо Син людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Син людський прийшов, щоб спасти нас. І заклик сьогодні Іоанна, послання Іоанна, п'ятий розділ, двадцятий вірш сказано: ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. Амінь.